Перша Царів, 13 розділ. А ось чоловік Божий прийшов за Господнім словом із Юди до Бет-Елу, а Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити. І кликнув чоловік Божий при жертівнику за словом Господнім і сказав: Жертівнику, жертівнику, так сказав Господь. Ось у Давидовому домі народиться син Йосія, ім'я йому, і він на тобі принесе в жертву священників пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спаляться на тобі. І дасть він того дня чудо, говорячи: оце те чудо, про яке говорив Господь. Ось цей жертівник розпадеться і висиплеться попіл, що на ньому. І сталося, як цар почув слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертівника в Бет-Елі, то Єровоам простяг руку свою від жертівника, говорячи: схопіть його. І всохла рука його, яку він простяг до нього, і він не міг вернути її до себе. А жертівник розпався, і поділ висипався попіл з жертівника, за тим чудом, що дав Божий чоловік за словом Господнім. А цар відповів і сказав до Божого чоловіка: умилостив лице Господа Бога твого, і помолися за мене, і нехай вернеться рука моя до мене. І чоловік Божий умилостивив Господнє лице, і царська рука вернулася до нього, і була, як перед тим. І сказав цар до Божого чоловіка: увійди зо мною додому й попоїш, і я дам тобі дара. А чоловік Божий сказав до царя, говорячи: ти даси мені пів дому свого, не ввійду я з тобою і не їстиму хліба, і не питиму води на цьому місці. Бо так наказано мені за словом Господнім, говорячи: ти не їстимеш хліба і не питимеш води, і не вернешся дорогою, якою пішов. І пішов він іншою дорогою, і не вернувся тією дорогою, що нею прийшов був до Бет-Елу. А один старий пророк сидів у Бет-Елі. І прийшли його сини і розповіли йому про весь чин, що зробив Божий чоловік сьогодні в Бет-Елі, про ті слова, що він говорив до царя, і оповіли їх своєму батькові. І промовив до них їхній батько: де ж та дорога, якою він пішов? А його сини бачили ту дорогу, якою пішов Божий чоловік, що прийшов був з Юди. І сказав він до синів своїх: осідлайте мені осла, і вони осідлали йому осла, і він сів на нього. І поїхав він за Божим чоловіком, і знайшов його, як сидів під дубом. І сказав він до нього: чи ти той Божий чоловік, що прийшов із Юди? А той відказав: я. І сказав він до нього: іди зо мною додому та з'їж хліба. А той відказав: не можу вернутися з тобою та ввійти з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води з тобою в цьому місці. Бо було мені сказано за словом Господнім: не їстимеш хліба і не питимеш там води, і не вернешся тією дорогою, якою ти йшов. А той відказав йому: і я пророк, як ти. А ангел говорив мені за Господнім словом, кажучи: заверни його з собою додому свого, і нехай він їсть хліб, і нехай п'є воду. Він же говорив йому неправду. І він вернувся з ним і їв хліб у його домі та пив воду.
І сталося, як сиділи вони при столі, то було Господнє слово до пророка, що вернув його. І він кликнув до Божого чоловіка, що прийшов із Юди, говорячи: так сказав Господь, тому що був ти неслухняний Господнім наказом і не додержував тієї заповіді, що наказав тобі Господь Бог твій. І ти вернувся і їв хліб та пив воду в місці, про яке він говорив тобі: не їж хліба і не пий води, то не ввійде твій труп до гробу батьків твоїх. І сталося, як той поїв хліба та напився, то він осідлав йому осла тому пророкові, що він вернув його. І той подавсь та спіткав його на дорозі лев та й забив його. І був кинений труп його на дорозі, а осел стояв при ньому, а той лев стояв при трупі. І ж ось приходять люди і побачили того трупа, киненого на дорозі, та лева, що стояв при трупі. І вони прийшли і говорили в тім місці, де сидів старий пророк. І почув про це той пророк, що вернув його з дороги, та й сказав: це той Божий чоловік, що був неслухняний Господнім наказом. І Господь дав його левові, і він роздер його та вбив його за Господнім словом, що говорив йому. І сказав він до синів своїх, говорячи: осідлайте мені осла, і осідлали. І поїхав він і знайшов його трупа, киненого на дорозі, і осла та лева, що стояли при трупі. Не з'їв той лев трупа і не роздер осла. І підняв той пророк трупа Божого чоловіка, і поклав його на осла, та й вернув його. І ввійшов старий пророк до міста, щоб оплакати та поховати того. І поклав він його в своїм гробі, і плакали над ним. Ой, брате мій! І сталося по його похороні, і сказав він до синів своїх, говорячи: коли я помру, то поховаєте мене в гробі, що в ньому похований цей Божий чоловік. При костях його покладіть мої кості. Бо конче збудеться те слово, що він кликнув був за Господнім словом над тим жертівником, що в Бет-Елі, над усіма жертівниковими місцями на пагірках, що в містах асирійських. По цій приході Єровоам не зійшов зі своєї злої дороги і настановляв священників пагірків з усього народу, хто хотів, той призначався і ставав священником пагірків. І стала та річ гріхом для Єровоамового дому і на вигублення, і на винищення з над поверхні землі.